I'm a hustler, I'm a, I'm a hustler, I'm a hustler, I'm a, I'm a.
Всім привіт! Говоримо про те, що бісить мене. Просто пукан бомбить від того, що мене можуть по триста разів на день перепитати: Надя, а ти їла сьогодні? Скільки? А коли? А хто бачив, що ти їла? Та ні, мам, їжа для дебілів. Я вже ні пити, ні їсти не хочу. Що за дурні питання? Це, напевно, одне <clears throat> з таких м, речей, через що я можу реально вліпашити по мордяці. Це виглядає так. Пєць, просто я стільки читаю. Боже, та в мене ціла хата книжок вдома. Влазить буха, не знаю, чуть в рові не валяється. Люди ниють. М, я така страшна. Це так знаєте, хто робить? Вона так робить, але я її люблю. Мене страшно бісить, коли дівчина з хлопцем зустрічається пару тижнів. Любов, морковь. Люблю зая котя, люблю зая котя. Знаєте, чому мені так можна робити, а вам ні?
I'm a hustler, I'm a, I'm a hustler, I'm a hustler, I'm a, I'm a.